Я маленька українка, а зовуть мене Алінка. Дуже я люблю свій край, небо, квіти, річку, гай. Та в моїй душі, зізнаюсь, оселився страх без краю. Враз ворожий град щосили знищить все, що серцю миле. Зникнуть у вогні й розрусі школа, дім, найкращі друзі, тато, мама, дві бабулі і мала сестра Сашунька, і Вольтер, наш песик любий. Всіх війна безжальна згубить. Любі дяді, поможіть, мир для них всіх збережіть. Ви живими залишайтесь і додому повертайтесь, бо удома вас чекають і щоденно виглядають. На колінця стану щиро, попрохаю в Бога миру, сил для всіх захисників, щоб здолали ворогів, щоб знов сонечко світило і всі люди в мирі жили.